Ну, ми е, підключаємо нашого наступного гостя. Мені приємно вам представити Єгора Фірсова, це офіцер полку «КРАКЕН». Пане Єгоре, я вітаю вас. Слава Україні!
Пані Олена, героям слава, як завжди, всій країні бажаю міцного здоров'я.
Пане Єгоре, я одразу хочу вам сказати, що е, той збір, який зараз у нас є на, на екрані, ми розпочали е, цей блок е, зі збору, і вже мені повідомили режисери, що зібрали п'ятнадцять тисяч на комплектуючі для дронів. Тому давайте ми, можливо, зразу і почнемо, на що ми збираємо конкретно.
Вам повідомили режисери, а мені вже хлопці з сусіднього столу повідомили про те, що, про те, що ваша допомога вже прийшла до нас.
О, чудово.
Ви знаєте, я, якщо чесно, спочатку хотів показати там нашу лабораторію, а потім подумав, що не треба світити приміщення наше, і там розклав собі, що, на що саме ми збираємо, що саме потрібно. Справа в тім, що будь-який дрон, він має подолати ворожий РЕБ. Якщо він не долає ворожий РЕБ, він падає, інколи навіть не вибухає. І виходить наступне, що ворог десь у полі підіймає його, і ми залишаємо, фактично даруємо ворогу технологію, сам дрон, і, можливо, цей навіть дрон пролетить і проти, проти нас потім. Для того, щоб, щоб дрон долетів до цілі, над ним треба попрацювати. От я вам буквально покажу і всім телеглядачам отакий малесенький модуль. Це модуль на відео, який ми шукаємо, уявіть собі, по всьому світу. Тобто він до нас іде з різних інших країн, які ми шукаємо, купуємо, а, власне, купуємо за гроші тих, хто нам допомагає, різних, в тому числі і волонтерських фондів, і от безпосередньо, там, безпосередньо завдяки телеглядачам, які дивляться зараз ваш канал, ми купуємо, впаюємо в дрон, і дрон стає ребостійкий. Таким чином ми шукаємо прогалини, а де ж у ворога прогалини в частотах, куди, на якій частоті можна полетіти і вразити. Те, що я кажу, це взагалі, можливо, для когось це новина серед телеглядачів, але для військові всі ці хитрощі знають. І в того, в кого є необхідні ресурси для того, щоб модернізувати, скажімо так, свої дрони, в того немає проблем з тим, щоб вразити ворожого піхотинця, танк, гаубицю або будь-що. Їхні дрони летять, їхні дрони приносять користь. На жаль, в кого таких ресурсів немає, ті, ну, ті дрони падають і результатів ніяких немає. Тому дуже багато, от я показав вам один при-, приймач, а є ще інший приймач, отак він виглядає. От хлопці буквально скаржились мені, що ми на два таких приймача витратили двадцять тисяч гривень. Нам купив там один волонтер, ще три з половиною тисячі заплатив П Д В за це все діло. А ось, але завдяки його допомозі, принаймні, в нас з'явився інший приймач. Тому Розтрат, на жаль, у підрозділів багато, і без, без підтримки е, людей фактично ми не впораємось.
Багато. Підтримка є, пане Єгоре, вже сорок тисяч. Підтримка є. Я дуже дякую всім глядачам. Поки ви розповідали і показували, як зробити з дрона ребостійкий дрон, щоб життя його було довгим, продуктивним і яскравим. Звичайно, треба його дообладнати. Отже, сорок тисяч ми вже зібрали. Дякую всім. Пане Єгоре, ну давайте тепер поговоримо, яка ситуація на Лиманському напрямку в зоні відповідальності вашого підрозділу.
А, ну, по-перше, зверніть увагу, що ми говоримо вже про Лиманський напрямок, як і про Костянтинівський напрямок, на, на, в тому числі. Тобто до цього не було Лиманського напрямку. Ворог атакує, ворог намагається зайти у місто маленькими групами, як завжди. Нам там трохи допомагає нашій піхоті е, водний рубіж, там є річка. Але Лиман сам по собі це досить велике місце, місто. А з підвалами, з будівлями, це своєрідний такий військово-логістичний хаб, і він нам просто дуже стратегічно необхідний. Тому задача стоїть не просто не віддавати противнику місто, задача стоїть, щоб противник поніс значні втрати і не міг взагалі, ну, проводити там будь-яких жодних атакувальних дій. В тому числі, власне, і за рахунок дронів, тому що переважна більшість вражень зараз, більше вісімдесят відсотків, відбувається дронами, а дронами еф пі ві, як правило, це або крилами еф пі ві, а ось, щоб покращити дальність польоту, щоб покращити ребостійкість, власне, на, на це ми зараз і збираємо.
Пане Єгоре, пане Єгоре, назбирали вже шістдесят тисяч.
От, і ще хотів вам до да. Супер, величезна вдячність, величезна вдячність українцям.
Мушу... Му... Так, і я, я так само вдячна і дуже вдячна, що ви приєднались до ефіру, розказали нам про все. Дякую всім, хто долучився до збору. Ну а в нас в ефірі був Єгор Фірсов, офіцер полку «КРАКЕН». Юлія Се.